Пропоную практику. Потрібно взяти аркуш паперу А4 формату та знайти центр. 15 см – це середина нашого паперу. І тепер треба знайти, ми розділили наш аркуш на дві половинки, і в цих двох половинок нам потрібно знайти також центр. Тут приблизно 14,5 см і 7. І проводимо вертикальну лінію. Тут 7,5. Проводимо вертикальну лінію. Тепер потрібно взяти циркуль та визначити діаметр. Візьмемо 3,3 см. І з лівої сторони ми будемо робити сакральну фігуру, яка має назву «Насіння життя». І перший малюнок, їх у нас буде два, ми робимо проти годинникової стрілки. Робимо вдих і на видихи. Проти годинникової стрілки. Згадуючи все те, від чого ми хочемо позбутися. Робимо вдих і на видих завжди робимо коло.
Все, що вдих і видих, все, що заважає, все, що потрібно позбутися в житті, всі думки, всі установки. Вдих, видих. Не просто, але ефективно. Вдих, видих. Може, як в моєму випадку, сходити. Це нормально. Ми повертаємося і малюємо далі. Перший малюнок зробили. Тут в кожній квіточці, в пелюстки квітки можна прописати все, від чого ви хочете позбавитися, все, що вам заважає. А наступне квіткою ми будемо формувати по годинниковій стрілочці, і ми формуємо те, що хочемо в нашому житті, і це вже крок робимо саме за годинниковою стрілочкою. Вдих, ставимо циркуль і видих. Формуємо, і вже на цьому етапі ми можемо озвучувати те, що ми хочемо бачити в своєму житті, те, яке ми хочемо бачити наше життя, стаючи творцями свого власного життя. Якщо у випадку квітки, яка з лівої сторони, ми також і малювали з лівої сторони проти годинникової стрілочці, то в цьому випадку ми все робимо по годинниковій стрілочці. Справа наліво. Вдих обов'язково, видих.
І останнє сьоме коло. Вдихаємо, наповнюючи наше насіння життя енергією. Також можна сюди прописати все те, що ви хочете бачити в своєму житті, і розфарбувати, надати кольору цим двом картинкам.